Beauty Channel.
Вітаю! Мене звати Софія, я фармацевт-косметолог. Часто відчуваєте дискомфорт через сухість шкіри? Наша шкіра щодня зазнає стресу, холоду, вітру, сухого повітря, навіть емоційного напруження. Усе це виснажує її, робить чутливою та позбавляє відчуття комфорту. Важливо не лише очищувати, а й відновлювати шкіру. Саме тому я рекомендую сироватку La Roche-Posay Hyalu B5, формула якої поєднує чисту гіалуронову кислоту для глибокого зволоження та вітамін B5, що сприяє відновленню захисного бар'єру і заспокоює шкіру. Ефективність засобу підтверджена дерматологічними дослідженнями, тому він підходить навіть для чутливої шкіри. Вже після перших застосувань шкіра стає м'якішою, більш пружною та помітно свіжішою. Hyalu B5 від La Roche-Posay – професійна турбота, яку ви відчуєте щодня. Будемо раді вашим вподобайкам. Підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб дізнаватися більше про професійний догляд за шкірою.
Beauty Channel.